О С Н. Орган самоорганізації населення, будинковий комітет авіаконструктора Ігоря Сікорського шість. Код культура, освіта, духовність плюс право. Посієш вітер, пожнеш бурю. Ну, зараз ми демонструємо звізду, як вона каже, Ютубу, нашу Яну. Будь ласка.
Чого хочете? Е, Зміни голови О С Н, скасування О С Н, можна от ну, якесь щось?
У мене є таке, щоб О С Н діяло згідно закону у процесуальний спосіб. Стоп, А так, як, як воно не діє, я приймаю.
Ви прочитали закон про О С Н?
Так?
Що не діє? Що не діє?
Не враховується думка жителів, е, підкладаються липові протоколи, на доски вивішуються.
Куди підкладаються? На дошках вивішується інформація для вас. Ви читайте і кажете, ми не погоджуємось, ми збираємо. Все.
Юзько, тридцять сьома квартира.
Яна у Фейсбуці Бур'ян. В будинку вона має інше прізвище. Всі це знають, всі розуміють, і ви її дуже добре зараз побачили. Це та, яка разом із Меленцем стоїть за те, стоїть і проголошує, і з липня цього року робить все, щоб О С Н не було, щоб нічого не було, щоб нічого не робилося. Це та, яка закликає ставити під під'їзди смітники. Це та, яка е, зберігає старі металоконструкції, щоб, не дай Бог, їх всіх не зрізали, і люди могли навалювати сміття прямо перед під'їздом. Наша законниця. Наша законниця, яка дуже любить е, закон, яка взагалі-то в статусі переселенки із Старобільська. Люди із Старобільська, хто-небудь бачить, ну, оце, оце відео, я вас дуже попрошу, там у неї в Старобільську чи десь в Луганську, на окупованій території, знаходиться донька. Може, ви їй допоможете її перевести сюди в Київ, чи кудись перевести, щоб ця жінка, мати, заспокоїлась, щоб вона не трясла цей будинок, щоб вона не шпурляла е, ці квіти з підвіконнику і все таке інше. Ну, тому що е, організовувати, організовувати збори цій людині, ну, практично неможливо, яка вірші, вірші, поезію, якщо буде час, я це поясню, чому так далеко Японія зайшла в своєму розвитку, називаю психічною хворобою, яка виходить на поверхню. Але, ну, мабуть, дуже класно про неї написав Юрій Кириченко. Не знаючи її, но описав. Немов якесь кульгаве цуценя, Під ганок щирості лягла брехня, в очах надпиті спалахи дражливки, фарбовані у ягідку з наливки, у сажі лоб, сережки з будяків, вуста натомлені від глевтяків, пита невинно, будеш частувати? Я ж у твій рай не навчена плювать. Міль, фреска з-під е, вікна Езопа. На дворі люта спека чаклувала, злі мухи геть втомилися літать, а в шафі міль дурна порядкувала, не вміючи кишені вивертать. Вона підкладку впорала зі смаком, побитий нею комір геть поник, канадську хустку, що палала маком, від е, після цілунків у молі на смітник. А вовняні такі зручні шкарпети, шкарпетки, а шарф малиновий, берет з чола, а гуцуляцькі показні жилетки, все проклятуща на нівець звела. І це у шафі. А коли, приміром, осідок більш поважний відшука, вгодованим пащекуватим звіром не вхопить за безпомічний рукав. Шановні мешканці, невже ми з вами такі безпомічні перед цією моллю?